Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Ось три переможця по 1000 золота. Чому три? Тому що, як виявилось, я діти не вмію користуватися рандомайзерами і неважливо, коротше, я промахався, я компенсував. Ваші призи уже відправлені були вам на аккаунт буквально за 5 хвилин до того, як я опублікував цей відос. Тому давайте з вами привітаємо переможців, ну і дякую всім за підтримку. А ми будемо продовжувати. Сьогодні розглядати будемо лише 10 рівні, тому на інші машини не звертаю уваги. Рейтинг не побудований за імбовістю, тому що якщо забрати 121b із даного списку, то інші машини відразу відійдуть до неімбових через необхідність скіла. Тому мій поділ наступний: збалансовані, скілозалежні, фанові і застарілі. Даний поділ, я думаю, буде актуальним і після обнови магазину, ну там що, бабаху завезуть і, можливо, клона ВЗ 111 5А. Почнемо і зверху вниз. До застарілих я відношу лише 113-го оперу, ну той самий 113-й звичайний. Чому застарілий? Все просто, є аналог, але кращий у всьому. І геймплейно практично один в один. Мова йде про 430У. Олди не дадуть злукавити, жодні турніри, кланові протистояння і сумнозвісний кіберспорт без 113-го не обходився. Візитними картками його були ДПМ, швидкість відносно важких танків і пробиття преміальним снарядом в 340 мм, що на той час велика рідкість і незрівняна сила. Як я говорив раніше, навіть у 2024 році такий міліметраж вдрузки знищує суперважких мастодонтів в позиціонці. Хоча ДПМ зберіг свій авторитет і на зараз, іншими двома візитками уже не здивуєш. Пробиття наявне у немалої кількості десяток, ну я маю на увазі в 340 і не тільки, тому що, як ви знаєте, є там фаза, у якого також преміальний снаряд має пробиття в 340, а от швидкість, рухливість і маневреність загублена поміж новими тачилками. Ну і далі йдуть мінуси відносно сьогодення. Тут, думаю, можна моментами вже ставити 430У в приклад. Стабілізація у нас не дуже, не можу сказати, що найгірша. Що від повороту башти, що від повороту корпусу, можливо, на фоновому відео тобі непомітно, але я знаю, про що говорю. А ще снаряд буде вилітати у верхніх точках кола розкиду, це спочатку буде тебе дивувати, а потім непогано так дратувати, я тобі скажу. По параметрам точності неоднозначна ситуація. Кінцева, ну як нібито нормально, але час зведення навіть розкачаний буде даватися в знаки. І робити ось так, як я зараз на ушці, ви не зможете.
Так, я розумію, що в мене залітає, але різницю в стабілізації точності ти відчуєш з першого бою. Ось таких моментів на 113-му у тебе практично не буде. Так і в круговому бронюванні 113 поступається 430-му, я вже мовчу за важкі танки. Ну і рухливість в ті ж самі ворота. 430-й швидше розганяється і має на спідометрі на 5 км більше, чим китаєць, при тому, що максималки у них однакові. Просто 113 рідко без турбіни може побачити свої 50. Його погана рухливість обумовлена поганою прохідністю, особливо по м'яким ґрунтам. От знаєте, коли ви починаєте бути схожим на важкий танк? Тоді, коли виконуєте поворот, важкість відчувається у кожному градусі. Навички віртуоз і король бездоріжжя просто must have. Про один плюс я таки забувся – кількість хітпоінтів в 2300, що з закалкою і модернізацією дасть 2600, це круто, але нівелюється поганим бронюванням, не найгіршим, наголошую. Я б заніс його в скілозалежні, якби не було кращого аналога з ідентичним геймплеєм. І ось така цікава ситуація перед записом текстової частини. Перед кожним оглядом я викатую декілька разів танк, щоб нагадати, що він із себе має. Коротше, нічого не передбачувало біди. Я просто собі їхав на 113-му, і в якийсь момент я побачив, що є в бою аж цілих 4 ЛТшки, і всі вони <laughs> летять сюди, розумієш, да? І тут я думаю, блін, є ж така крута медалька рідкісна, вбити всіх ЛТшок як мінімум 3. І ладно це зробити на 6-7 рівні, але ж на 10-му можна. І да, я роблю саму геніальну дурницю, все ставлю на удачу і лечу <laughs> вниз просто. Ось тут ви бачили, як моя броня дуже круто танкує. Я трошки відео пришвидшив, тому не думайте, що 113 так швидко кадешиться і так швидко їздить. Коротше, тут я з ними бадаюся, розбираюся, добираю зараз облку цього наркомашку, який мене ну 3 рази не пробив <laughs> в борт башти. От, потім на реакції я розумію, що мантікора ще не перезарядилася, виходжу і підбираю, і далі ЄБР мав би втікти, але він чомусь зупинився і тупо чекає мене. Це я вже вбив 3 ЛТшки. І тут якимось дивом у мене залітає снаряд. Ну це просто якась феноменальна муть, якщо чесно. <laughs> Мені сподобалось, ніколи так не роби. Поки що у фанових також лише один представник. Я, можливо, буду не дуже об'єктивним щодо нього, так як мені він подобається. Хоча намагатимусь. На Фошові 155-му ти повинен бути готовим до того, що з барабану дасиш лише одну пайку і підеш на КД в 50 секунд. Він не має такої варіативності вибору цілей, як той самий Фош Б або Вафля, так як снарядів лише 3, а перезарядка між ними 5 секунд.
Тобто ціль потрібно обирати заздалегідь. Бажано, щоб вона не могла швидко закотитись за укриття і щоб з нею не було союзників, якщо дана стичка відбувається на першій лінії. З плюсів можна виділити неперевершене пробиття, що звичайним снарядом в 293 мм, що преміальним в 395. І знову олди зронять терпку чоловічу сльозу, згадуючи фугаси, до ребалансу яких на фошові дехто возив по 3-4 барабана і лопав естешок. 750 альфи як наводило страх, так і зараз наводить. Навіть якщо під кінець бою у тебе всього лиш 1000 шкоди, роздавши всього лише ще один барабан з пробиттям, ти будеш мати мінімум 3000, і це вже не дурно. Зробити це, звісно, буде не завжди так легко, тому що параметри точності говорять нам про першу лінію, ну хоча б не дуже дальню другу. А от броня у 2024-му навпроти говорить про бажано третю, ну хоча б дальню другу. Да, наш корпус не швейцарський сир і буде поміцніше, чим броня того самого Т-10Е4. В лобовій проекції ми матимемо 290 мм приведений у верхній частині і 270 у нижній. НЛД малий і під хорошими кутами. Звичайні снаряди будете танчити, але є але. Два величезних лючка, через які нас будуть гвалтувати без проблем, особливо на першій лінії. Ніхто навіть не гляне на корпус, як би ви не виїжджали, спочатку вигляне люк, а потім ви. А вам ще зводитись. Думаю, і самі розумієте. Шальні постріли танкувати будете, на дистанції також не прям беззахисні. Перша лінія смерть, якщо противник з головою, ну якщо ви підставляєтесь, звісно. Та і ХП вам вділили як ПТ снайперові 1850 одиниць. Мало не забув, так як я граю на першій лінії, ну здебільшого, да, не звертаюся до гри в кущах, ну практично. При допаю, вентиляції і навички маскування маємо 32% в стоячому стані і 21% при рухові. Не найкращі показники для ПТ, але їх вистачить для того, щоб комфортно іноді пограти з кущів. З мобільністю все кайзер гуд, потужність двигуна складає 1000, що переводить нашу коробчанку в рух досить швидко. Максималка за паспортом 50, але без турбіни бачимо лише 45, як на мене цього більше, чим достатньо. Прохідність в нормі, на місці повертаємо не так швидко, як хотілося, тому навичка віртуоз знову ж таки в пріоритеті. Ну а далі два скілозалежних тунчеса, і почати хотів би я саме з fv215b. Спочатку, купивши, не зміг оцінити всіх красот, тоді мені сильно не вистачало скіла, не те щоб зараз я прям дуже добре граю. Великобританець на сьогодні має величезний потенціал лише він розкривається тим, хто не тільки розуміється в ТТХ, в механіках, в роз'їздах на карті, а тим, хто в додаток має реакцію, вміння контролювати мікромоменти і думає наперед, як і з ким піти в розмін.
Так, це ідеалістичні умови, його можна і без зазначених знань реалізовувати, питання лише в тому, наскільки якісно. ФВ має практично ідентичну гармату суперконевій. Так, вони дуже схожі, але пушка 215-го краща в параметрі часу зведення, а це означає, що вона виграє по комфорту ведення вогню, і не аби в кого, а в суперконя. Лютий ДПМ в розкачці сягає практично 3,5 тисяч, нормальна альфа і топова скорострільність, що ще потрібно любителям халявної дамашки. Пробиття? Так і воно не підводить, 259 ББшку і 326 під калібром. Да, на 500 метрів 298. Не забуваємо за фугаси в 120 мм. Тут навіть не самі легкоброньовані СТ зжали очечко. Стаба хороша і параметри точності шикарні, в розкачці 0,3 розкид і 1,5 час зведення, що на 0,3 менше, чим у коня. Ну а тепер мінуси. Заднє розташування башти – одна із проблем, яка не дає всім розкрити його потенціал. А також забирає мінус 7 КВНів, котрі вказані за ТТХ. Хоч під гострими підйомами ви не пограєте, ну типу там на Вестфілді, на Прохорівці в центрі, але ось так будете виглядати перед якимись невисокими рельєфами. І повірте, це комфортніше, чим вам здається. Чорт би з тою баштою позаду. Де броня? Де вона? Корпус картонний, що ВЛД, що НЛД. Бортами немає сенсу танкувати через підбашений виступ, та в нього навіть фронтально закидують. Ще й бачки в невигідному розташуванні. При кожній другій пайці в нас то БК, то баки, двигло, коротше без експериментального загартування ні ногою. Воно якраз і подарувало друге життя нашій тачці в якійсь мірі, а то ставити компоновку у 2023-2024 якось здоровий глузд не дозволяв. Башта щось там танкує, але без фанатизму. Як і в коня, є зона навколо маски, котра вже нормально пробивається преміальними снарядами 300+, але в коня спробуй ще влуч через ті екрани, а в нас в принципі пряма дорога. ХП у нас багато, в стоці 2500 із загартуванням звичайним і модернізацією 2820, що дасть змогу піти в розмін. Це реально достойний показник для важкого танка по кількості хітпоінтів. По рухливості хоч і мізерно, але виграємо в коня. При меншій масі у нас потужність така ж, в 750, але кобилок на півтори більше, та й прохідність по різних типах ґрунтів у нас краща. Ну і в додаток ми повертаємось на місці аж цілих 40 градусів, тоді коли кінь лише 27, ну я маю на увазі суперкінь. Класна машина, на котрій можна відточити свій скіл. От наголошую, саме відточити, а не навчитися. Next. Американський СТ 10 рівня m60. Знову ж таки взяв його давно. Скатав 10 каток і плювався просто. Ну дуже важка в реалізації тачка. Але після оволодіння певною кількістю навичок я зміг перетворити дану СТ-шку в монстра. Це одна із найскілозалежніших машин в цілому.
Її забирай в останню чергу, і тільки якщо ти впевнений в своїх силах. Основними плюсами, і те, від чого я особисто кайфанув вчора найбільше, є стабілізація. Вона просто богоподібна. Спокійно на ходу можеш кидати по противникові в 50-100 метрів. Влучення 99%. Ну, приклад спостерігай на екраною прямо зараз. В додаток до цього нам дали 390 одиниць середньої шкоди з пробиттям в 268 під калібром, котрий летить 1500 метрів. Ну і кумуль в 350 і 1200 швидкістю польоту. Розкид 0,29 і час зведення 1,4 при феноменальній стабілізації. Ну, я думаю, ти зрозумів, да? ДПМ у нас хороший, не найкращий, ми уступаємо СТБшці, тому ж 121Б і так далі. Всіх переназивати не буду. Хотів би ще похвалити кути вертикальної наводки в мінус 9, але тут почалися мінуси. Здоровий силует, величезний капелюх зверху за розміром половини башти і відсутність бронювання в масці. Да, сама башта хоч щось і танкує, але в масці є пару областей, які ш'ються звичайними снарядами від 250 пробиття. Тому реалізовувати КВН непроста задача, треба враховувати багато факторів. За корпус промовчу, абсолютний швейцарський сир. 200 хітпоінтів, звичайна кількість, хоча дякуємо, що не 1800. Саме цікаве, що ВГ дає пушку ПТшну, а маскування важкого танка. Да, я розумію, що у нас високий силует, але при розкачці ми маємо 16% в стоячому стані. Ти розумієш, що новий оцей важкий танк, який колись вийде, 452 чи як він там, має 30%, але він тяж. А тут ми маємо 16. Ну це якийсь <laughs> чисто-чисто кринж. До рухливості претензій не буде. Стартуємо швидко, в лічені секунди набираємо 40, в середньому десь в районі 52 катаємося, і це без турбіни, за рахунок 19 кобилок. Прохідність хороша і поворот шасі 52 градуси. Раджу тільки тим, хто вже відпрацював свій скіл хоча б на fv215b. І чим машинка буде скілозалежніша перед m60, тим краще. Ну і танк, котрий заграє в незалежності від ваших рук. 121b. Особливо приємним став після апа, хоча й до того грався. А покращили йому немало: розкид, перезаряджання, максималку, бронювання нічого так підняли. Він приклад дуже хорошого балансу з плюсом. Не можна сказати, що 121 імба, але ти й сам бачиш, що метою він не став. А от в рандомі відчуває себе по-королівськи, і цьому є ряд причин. Перша з яких це його гармата. 390 альфи з перезарядкою 6,4, це в розкачці, що дає 3700 ДПМ. Пробиття в 261 під калібром з 1500 метрів на секунду.
А як його не вистачає, так тобі на допомогу кумуль в 350, як на m60 з тою ж 1200 швидкості польоту. Да, КВН мінус 5. Але якщо ти знайдеш місце для їх реалізації, то від башти ти грати зможеш без проблем. Є два лючки, але в них не так легко влучити. Конкретним мінусом реально буде кришка в 30 мм. Правило трьох калібрів 91+ і вас по дотичній в дах, але чомусь саме в кришку практично ніхто не стріляє. Всі намагаються вицілити якийсь із лючків. Маски і щоки звичайні снаряди витримують, а от преміальні важко сказати. Стабілізація нормальна, параметри точності також нічого такі, розкид 0,29, час зведення до 2 секунд. Так, це вам не інсейновські показники m60, але не хвилюйтесь, снаряди доволі приємно лягатимуть. 1950 хітпоінтів і дирявий корпус. Бортами є можливість танкувати лише під невеликими кутами. Разом із низьким силуетом і невеликими габаритами ми отримали непогану непомітність 32% в стоячому стані при розкачці і 25% при рухові. По рухливості знову ж таки питань немає. 55 за паспортом ми набираємо і доволі непогано. Прохідність відмінна і крутимось 54 градуси. Якщо ви не будете підставляти корпус задарма, то зможете грати на любому направленні. Ну і щоб я не був голослівним, ось тобі мої результати. Перед тим, як тобі доносити інформацію, я покатав на кожній машині, як ти можеш побачити, у мене середня шкода в районі 3000. Тобто я розумію, про що я говорю. На ушку не дивися, я просто хотів порівняти стабілізацію 113-го і, ну, відповідно, 430-го. Я думаю, з тим, кого забирати першим, тут, очевидно, 121b самий цікавий буде. Далі я побирав би для того, щоб піднімати скіл, якщо ти хочеш собі піднімати ФВшечку. Потім ти можеш подумати, взяти фошика для фану потім і на кінець m60. 113 я не бачу сенсу брати, тому що 15 тисяч бон. За що? За те, що ти можеш купити точно такого ж самого 113-го в звичайному магазині за 6 мільйонів срібла? Ну, я думаю, відповідь очевидна. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.